Що? В'єтнамські. В'єтнамські ви оці поросята такі малі і вредні. Да? Сьогодні вас одвезу, щоб вас і не було. Подарю вас. Ви тільки шкоду робите. Ну куди ти? Куди ти? <laughs> Куди ти лізеш? Ви скоро перепригувати через огорожу ці будете. М? Куда ти? Куда? Ну куди ти пригаєш? Скакаєш. Фу. Надо вас убирати з коровника. Вам тут не місце.